На ямковий ремонт доріг в Івано-Франківську від початку року з міського бюджету використали вже більше 1 мільйона гривень. Це третина від усієї суми, яка передбачена на поточне латання доріг обласного центру. Про це повідомив заступник начальника профільного комунального підприємства ДРЕУ Віталій Бурко. Відтак вдалося зробити косметичний ремонт на майже 20 вулицях міста. Самі дорожники визнають, такий обсяг робіт є дуже малим, однак інакше й бути не може, адже з бюджету фінансують ямковий ремонт дуже повільно.
Так, для прикладу, перші кошти за виконані на протязі березня-травня роботи поступили на рахунок комунального підприємства лише 1 червня. При належному фінансуванні та сприятливих погодних умовах роботи, передбачені технічним завданням тендеру на поточний ремонт, планується виконати до кінця серпня 2012 року.
Заручниками браку коштів на ремонт доріг традиційно є водії. До них віднедавна записалося і комунальне підприємство «Електроавтотранс». Адже вулиця Юності, куди курсують тролейбуси маршруту номер 2, перебуває в критичному стані. Зважаючи на обмежену здатність маневрувати електротранспорту, такі машини не можуть об'їжджати великі ями. Через це постійно виходять з ладу.
Там дуже багато виходить запчастин з ладу, оскільки там замість ресорів у нас знаходиться пневмопідвіска, подушки, <clears throat> все це обривається, амортизатори. А останнім часом вже пішло до того, що відриває навіть реактивні тяги від шасі, які з'єднують мости із рамою, будемо казати, тролейбусу.
Тим часом івано-франківські водії, дізнавшись про те, скільки вже витрачено грошей на ремонт доріг, реагують по-різному. Одні визнають, що латання ям таки помітне, інші кажуть, роботи ще не початий край.
Щось я зовсім не відчуваю, що вони покращили. Половину доріг поганих. Не знаю, Дудаєва вулиця, ще такі, набережну розрили, пробки страшні, роблять то вже довший час і там той кусочок ніяк не можуть зробити. Та набережна взагалі вся погана. Та то багато вулиць, я вже навіть і не можу собі згадати, скільки там тих вулиць. Треба на листочок записувати, щоб їх розказувати.
Загалом на поточний ремонт доріг в Івано-Франківську у 2012 році виділили понад 3 мільйона гривень, на капітальний – близько 10 мільйонів.